Слава Україні! Слава ЗСУ! Смерть рашистським окупантам! Їду сьогодні на пасіку. Вже будемо плавно закінчувати свій сезон 2023. Соняшник і гречка вже відцвіли, люцерка теж відцвіла. Потихеньку будемо складатися. І що ж ми маємо в цьому році з цінами? Ціни, на жаль, на великий жаль, пішли донизу, ще й дуже крепко. Ще якщо до великого вторгнення почало це діло все поправлятися, вже навіть і по оптовій ціні, і по гуртовій ціні було 65 гривень за кілограм і вище, то на сьогоднішній день, наскільки я промоніторив і подивився на ціни, то 45 і навіть нижче за кілограм. Так само і на базарах люди ціну почали опускати. Якщо наблюдати біля відділу цукерок, то рошен по 360 гривень за кілограм люди беруть, а баночку меду 1,5 кілограмову літрову за 200 гривень вже зависока ціна. Все залежить від культури споживання медом, так, я так називаю, культура споживання меду. Наші люди звикли їсти мед не для, а після. Тобто після того, як лікар призначив йому вживати мед, то він тоді буде вживати. А для того, щоб не піти до лікаря, він не буде вживати, тому що це задорого, 200 гривень за 1,5 кілограма меду, літрова баночка. Дуже багато моїх колег там, я бачу по відео, кричать, що по такій ціні я здавати не буду, я його краще переведу чи в горілку, чи роздам людям. Все рівно людині, яка потрібна, вона купить, а оптом ви мусите здавати, тому що в нас така справа, що потребує затрат і немалих.
У нас необхідно зараз донатити дуже багато на ЗСУ для наших хлопців, яким дуже важко, на відміну від нас. У нас тільки важко по праці, а хлопці життя кладуть для того, щоб ми тут жили спокійно. Так, я під'їхав до гречки. Да. Ну, практично гречка відцвіла. Хоча ще є білі квіти і навіть бджілка гуде. Але це вже такі залишки. Насіння непогане. Тут було 150 гектарів гречки і по гречці ще й соняшник. Так, ще під'їдемо на соняшник, глянемо. Вертаюся до нашої розмови. Здавати все рівно будемо, тому що нам необхідні кошти для того, щоб донатити хлопцям на ЗСУ, закупитися матеріалами, паливно-мастильні матеріали потрібні машині, автомобілям, вощина, ну, багато. Хто займається бджолярством, той знає, що витрати великі, витратна частина велика. І чому, на мій погляд, впав зовнішній ринок? Тому що рашисти напали на нашу країну великим вторгненням. Експортери, які брали в нас мед, не захотіли ризикувати, так як всі думали, що Україна впаде за тиждень, ну за 10 днів, за 2 неділі, і меду не буде. І цей ринок швиденько зайняли китайці зі своїм медом, можливо, навіть справжнім. Але з маленькою дуже ціною.
І тепер наші заготовачі не знають, що робити. Ціна впала. І поки що підніматися вона не буде. Це мій такий погляд. Ну, а чи здавати мед, чи не здавати мед, це вже справа кожного індивідуальна. Якщо є можливість людині тримати і чекати ціну, вона буде тримати. Якщо немає, то людина буде здавати. Ми ріпаковий мед з хлопцями здали. Ще не по непоганій ціні, 52 гривні за кілограм навесні. Тому що я ж кажу, що потрібно було на кочівлю нам кошти і донатити наших хлопців на ЗСУ. Під'їхав я до соняшника, соняшник відцвів. Я навіть з машини не буду виходити, так як видно, що соняшник відцвів, головки дуже гарні, зернята дуже гарні. Їду на пасіку. Аграрій буде задоволений. Ну, а внутрішній ринок я вже ж починав говорити. Ціна зовсім впала. Я був на базарі у місті. Вже він зараз вже навіть районний центр, тому що вже наш районний центр став селом. Навіть не селище міського типу, а село по-новому. По справам я повинен був з'їздити в райцентр, то я зайшов на базар. Вразив мене базар взагалі. Ціна на мед, півлітрова баночка, від 60 до 90. 90 тримав пасічник, видно було, на весь мед, а жіночки, які торгували медом по півлітровій баночці, спочатку просили по 70 гривень, потім скидали взагалі на 60 гривень, бо їй треба що-небудь продати, щоб що-небудь купити. Все. Тому я ж кажу, культура споживання меду у нашого народу ще не на висоті. І сам базар мене вразив неймовірно.
Неприємно вразив базар. Хай би там цибулька, картопля, морква продавалася з землі. Але як продається м'ясомолочна продукція, м'ясо, сало, пірожки, кров'яночка, мед з землі за зетки. І мед майже в кожного продавця. Получається, що у нас країна медовиробників тепер. <clears throat> Тому роблю такі два висновки. Те, що внутрішній ринок опустив ціну, це все лежить на совісті продавців меду. Ну, а зовнішній ринок тут від продавців меду вже мало що залежить, тому що це залежить від експортерів. І не потрібно списувати на заготовачів, тому що вони теж зацікавлені в тому, щоб заробити копійку і віддати мед по найвищій ціні. Ну, якось так. Всім удачі і добра, мирного неба. До зустрічі!